Максе, Лука, а ви уроки зробили?
А нам нічого не задавали.
Ми нам все давали.
Знаю я ваші нічого не задавали. Щоденники сюди.
Ура!
От ледащо. І це нічого. Математика. Підготуватися до контрольної.
Е, мам, а ми забули сказати, математики завтра не буде. Марина Андріївна м- ногу поламала, операція завтра.
Ага, ага, операція завтра.
Боже, бідолашна, така халепа. Ну а історія? Тут он цілий розділ потрібно вивчити.
Так Софія Андріївна завтра похорон.
Людоньки, що ж за горе, така молода жінка.
Ні, мам, то не Софія Андріївна, то й е, свекруха.
Точно, свекруха, ага.
Ой, біда та й годі. Ну, от англійську вчіть, он скільки задано.
Мам, а що ти не чула останні шкільні новини?
Тільки не кажіть, що англічанка померла чи ногу зламала.
Її звільнили за хабар.
Хай Бог милує. Не школа, а Санта-Барбара якась. Шпиталь, похоронне бюро і парламент в одному флаконі.
Мам, ми дома і дуже голодні.
Ми дома і дуже голодні. Мама, ти, ти в порядку?
Ма, я голодний.
А що на вечерю?
Тушкована математика під англійським соусом на овочевій подушці з історії України.
Мама, ти що?
З тобою все добре?
Дякувати Богу, хоч вчителька з біології не померла, не зламала ногу, не сіла в тюрму, хоч тут вам пощастило.
Мам, ти нас лякаєш.
Що трапилось?
Навіть не знаю, з чого почати.
Марина Андріївна дзвонила, ваша вчителька з математики. Сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте, хто у вас вчителька з математики. Я розпитувала бідолашну, як пройшла її операція, як її нога. І знаєте, що вона мені відповіла?
Е, мам, та ти добре не розчула.
То не в Марії Андріївні, то в Софії Степанівні нога сломана.
Софії Степанівни, кажете. Вона теж до мене телефонувала. Певно, сьогодні якась акція. Подзвони мамі двох аболтусів та доведи її до інфаркту. Я десять хвилин їй виражала свої співчуття з приводу смерті її свекрухи. І знаєте, що вона мені сказала? Що я божевільна.
Мам, ти ж знаєш, я погано імена запам'ятовую.
Ага, ми завжди тих вчителек плутаємо.
Плутаєте, кажете. Вчителька з англійської також дзвонила. Звісно, про хабар я її вже не питала. Чи варто було?
Е, ну мам.
Ти ж знаєш, у нас пам'ять дирява.
Так от ми з татом порадилися і вирішили допомогти вам потренувати вашу пам'ять. Щоб ви нічого не забували в дванадцять років, як склеротики.
Ось вам.